Да, я такого переконання, що ну, вся музика від Бога, да. Ну, він...
Оце ти сильно сказав.
Скажи.
Не співайте цю пісню.
Чи співати про мою кохану це добре чи не добре?
Це щось не по-християнськи.
Це
І я чую, вона лягає.
Да-да-да.
Бляха, лягає.
Сестра моя старша грала, мені, певно, років 5 було, і я просто бачив, як... Для мене це якась магія була. Що, як таке можна з піаніно дістати? Так, бракувало до цього.
Ти якась в консерваторії дідівщина музична.
А ну, можна, по суті, ну, якщо треба буде вирізати, да, те, що я зараз кажу, це майже, ну, це все, що я знаю.
В багатьох українців є мрія звідси чухнути.
Звичайно, що я став місіонером не з доброї волі, да, батьки просто взяли і переїхали. Да.
Ні, пастор Нафаня не звучить.
Пастор на... О, слухай, цікавий бренд. Часом, ну, ми кажемо, що робимо служіння для Бога, але насправді робимо для себе. Це, ну, не віра батьків, там
Віра батьків має стати вірою дітей.
кричать і там швиряють ноти в учнів, там, то...
Не вмієш, не вмієш навчимо, не хочеш заставимо.
Да. А це музика, ну, це ж творчість. От візьмуть через 150-200 років наші пісні. Вони взагалі будуть знати, про кого ми співаємо. У мене був вибух мозку. Він писав гімни на кожну проповідь, щоб люди могли запам'ятати.
Вау.
Треба розуміти, що це церкви, організації з грошима. Потім мобільний храм.
Мобільний храм.
Є бажання як служителя, чим би я не займався, це підкріпити інших. Поклоніння – це життя в реальності, в якому я кажу, що Ісус Христос Господь.